Всім привіт, з вами Keet. Більшість з вас звернули увагу на мій канал через хардкорні історії та шлях до шістдесятого рівня у Warcraft Classic. Ми йшли до мети досить довго, проте все ж подолали всі перешкоди і непереможна паладинка закрила челендж з одним життям. А це означає, що хардкорного Warcraft у його звичайному вигляді на каналі більше не буде. Але в мене є кілька ідей, як можу порадувати фанатів цього режиму, і в цьому відео якраз реалізую одну з таких. Шлях до шістдесятого був довгий, але не всі знають, що починався він на іншому ютуб-каналі та на іншому сервері, коли офіційного hardcore ще не було, а всі грали у цей режим за допомогою аддону. Тож, вмощуйтеся зручніше, адже сьогодні ви побачите весь мій шлях від першого персонажа на сервері Hydraxian Waterlords і до передостаннього, бо невеличкий спойлер про паладинку буде окреме величезне відео. Поїхали! Грав я, значить, у Warcraft, коли в чаті промайнув спам-реклама трансляції на Твічі. Гравець запрошував до себе на канал подивитися хардкорний челендж з одним життям. Тема мене зацікавила, і виявилось, що я пропустив цілий пласт ігрового дозвілля на класичному Warcraft. Вже більше року, як ентузіасти створили сайт і аддон, щоб можна було пограти у хардкорний Warcraft. Суть аддону дуже проста. Він відслідковує першу смерть персонажа та передає дані на сервер. Також блокує торгівлю, аукціон, прокачку в паті, пошту, а об'єднання для проходження підземель можливе лише один раз на один данж. Тобто правила були ще жорсткіші, аніж на офіційному hardcore-сервері від Хурделиці. Також була таблиця лідерів, можна було змагатись у різних категоріях на швидкість прокачки, але моїм вибором був звичайний челендж на виживання. Адже це вже непоганий виклик. Аддон працював також і на Б К та Л К, проте там ніхто в таке не грав, а ось на vanilla всі кайфували. Єдиний мінус, що не було окремого серверу для хардкорівців, і тому дуже часто в Азероті зустрічалися не тільки гравці, що виконують челендж, а й звичайні кабачки. Не те, щоб це було проблемою, але коли всі в одній таці, то так цікавіше. Особисто мені було все одно, за кого грати. Звісно, були певні вподобання, але заради контенту та якогось цікавого рандому вирішив обрати персонажа через рулетку. Спочатку вписував расу, а потім клас. Хто дивився мої хардкорні походеньки, знає, що найскладніший клас для виконання hardcore – це воїн. І сумісно це мій найнеулюбленіший клас. Так вийшло, що не фанат я латних персонажів. І що ви думаєте? Першовідкривачем стає гном-воїн. Я довго сміявся з цього, але рандом диктує правила. Тож, створивши кумедного вусаня з ніком Усикович, вриваюся у челендж. Почалося все, як завжди, стартова локація та easy квести. Проте не все так легко, як здавалось. На четвертому рівні, коли вже збирав квестовий предмет, воскресли одразу три тролі, і для воїна це могла бути кінцева, проте пощастило.
Зайшовши в печеру для ліквідації якогось іменного троля, зустрів ще п'ятірку таких самих героїв. Тобто hardcore режим існував вже більше року, але конкуренція на мобів зберіглася, хоч і невеличка. Покопавшись в аддоні, поки чекав на свою чергу, знайшов статистику смертей і, очікувано, воїн був на першому місці. Під вечір зустрів купку дворфів на точці старту, тобто онлайн дійсно високий. Отримав шостий рівень дорогою до першого поселення. Зайшовши до печери із сніговими людьми, ненароком агронув двох одразу. І маг, що стояла поряд, замість допомогти, тактично звалила. Перший моб мені зніс більше половини Х П, і я вже думав запити це діло настійкою, я капнув сьомий, ну дуже вчасно. Пробираючись потроху на вихід, влетів в моба, і бачу, що йде ще один, тож тактично відходжу назад. Та виявилося, що збоку ще один воскрес, і це було дуже недоречно. Розумію, що двох потягну, тим паче, що є баночка ожинової наливки. Забився у вугол і наче все за планом, проте звідкись взявся ще один хутряний чорт. Банку я вже випив, по життям просто мізер, і розумію, що ніяк не втащу останнього. Починаю тікати, сподіваючись на краще. Ось вам і рандомний респаун в печерах. Пізніше це пофіксили, бо було овер тяжко. Тікав я досить довго і зібрав непоганий шлейф, але куди там, вже побачивши вихід з печери, перший персонаж hardcore скрутився. Це жодним чином не повпливало на мою рішучість в проходженню челенджу, тож крутанув рулетку ще раз. Ми отримали Таурена, а по класу знову той бісів воїн. Перший був маленький, а цей здоровило, ну йому однозначно більше пасує цей клас. Довго не думаючи над ніком, назвав нашого рогатого Бугай. Насолодившись карпатськими ланами, почав прокачку. До шостого вкачався досить швидко, і дорогою до столиці вибило сповіщення про смерть вісімнадцятого воїна. До речі, усі хардкорники бачать сповіщення про смерть согільдійця саме в такій формі, але тільки якщо невдаха прокачався вище десятого рівня. А ввечері знову скажена конкуренція, проте хом'як, побачивши скриню, чимдуж, рветься до неї. Та коли відкрив, виявилося, що якийсь гівнюк залишив лишень скоринку хліба. Я б ноги відірвав за таке, а сам тим часом тікаю від награних мобів. В принципі, все контрольовано, бо народу багацько і хтось забере собі тих собачок. І бившись неподалік зі страусом, побачив, що пташина на підльоті, але не встиг нормально відійти, і той гриф вже зірвався. Ну, вони більш-менш мого рівня, воїн зі щитом, а також маю банку на Х П, тож повинні впоратись. Але, вирубивши першого і залишившись третиною Х П, бачу, що моб аж дев'ятого рівня. Та тоді мене це ніяк не вразило. Це зараз я розумію, що вар таке не подужає, а тоді малувато було досвіду, і як результат вісім промахів з парируванням підряд, і я складаюсь від літаючої курки. Так від'їхав мій другий воїн, що кумедно також на сьомому рівні.
Наступним піддослідним був також Таурен, але на цей раз шаман. Я був заряджений, тож помилок робив мінімум. На шістнадцятому рівні черги не менш ніж на п'ятому. І це круто по-своєму, адже відчуваєш якусь соціальність та масштабність. Але якщо квестів на іменних мобів багацько, то це вже проблема, адже нагадую, що паті заборонені. Апнувши вісімнадцятий рівень, пішов у свій перший данж, той що під Оргрімаром. Квестів набрав цілу пачку, а з огляду на наш рівень все пройшло як по маслу. На дев'ятнадцятому з половиною, маючи декілька готових квестів і вже йшовши апати двадцятий, побачив здоровенну гумбу, що на три рівні вищі за Таурена, і це знову ж не зупинило шукача пригод. Але цього разу боровся обережно. Більше через тотем та автоатаки, економлячи ману для хілки. І не повірите, все вдалося. Я поклав на лопатки цього здоровання та отримав ще один квест з нього. Але вийшло так, що я навіть не встиг записати епічність моменту. Вирішивши пограти зранку, шаман тупо втопився в калюжі з черепахами. Боровшись з ними, я банально забув про дихання і від'їхав від води. Реально, я був в шоці з самого себе. І після цього взяв паузу на деякий час, щоб перепочити, адже такі сподівання і так відкиснути. Далі рулетка підкинула нам чорнокнижника. Другий за простотою клас, тож вже мав побити свій рекорд в дев'ятнадцять рівнів. І на психованих влітаю одразу в трьох мобів. Ну ви уявляєте тупість цього вчинку? Мани третина, а я агрю одразу трьох. Проте це не його зоряний час, і все ж розкидав бандюків. А у стартовій локації людей черги взагалі епічні, все як у мемах, стоять один за одним та чекають на здобич. Пересунувся до печери з кобольдами, де після смерті одного одразу піднімається наступний. І будучи впевненим, що коротун забере собі одного, я забираю іншого, але той щур тупо тікає. Нічого, якось впораюсь з бісенятою. І ось, добивши першого та вовтузившись з другим, вибігає той козел та виводить за собою моба, що якогось дідька зривається на мене. Я просто в шоці, навіть відбігти не встиг і скрутився на п'ятому рівні. Це мій антирекорд. Повертаємося до нашого рандомайзеру. Відчуваю себе учасником поля чудес. Але коли замість автомобіля випадає третій раз воїн, я пакую вудочки і забиваю на це колесо фортуни. На цей раз буде маг немерть, бо я так вирішив. Маг впевнено займає серединку в топі hardcore по смертям. Тому можу собі дозволити бити рарника десятого, маючи усього сьомий. Так-так, суїцидальні нахили нікуди не зникли. Довикаблучувався, аж поки з двадцятьма хп не тікаю через паркани від тої скумбрії. І ви думаєте, це зупинило мага? Звісно ж ні. Просто тепер я більш підготовлений, але не до резистів заклинань. Той мурлок тупо поглинав закляття і не отримував урону. Тому вже на половині його ХП я був без мани і знову тікаю.
А ось третього разу не було. Коли я прийшов на поінт, його вже вбили перчики, що проходили дуо hardcore. Як на мене, це слабкість, але кожному своє. Та для нас не мурлоком єдиним. Знімає шкірку з цього хутряного апельсина, на поле вийшов вовчик. І щось він був не в гуморі, бо зірвався за пів кілометра. На щастя, я це помітив і цього разу пронесло, адже елітка з черепом – це не смішно вже. А ось рарник п'ятнадцятого має бути easy для мага тринадцятого. Так я собі подумав, коли побачив павучка біля печери. Зачистивши околиці, запускаю добрячі заклинання у стилі Сімуса Фінігена з Гаррі Поттеру, і одразу злітає пів хп з павука. Лупашу його далі, але той чорт поглинає тепер всі закляття. Я в шоці тікаю, не розуміючи, що взагалі відбувається. Починаю колупати його дрючком, але й тут йому пофігу. Це щось надпотужне мені дісталось. Збивши ХП до шістдесяти, я морожу його лапи і своїми перебираю якнайдалі. Та звісно ж, маг повертається. Тепер більш обережно і економічно починаю пробивати. Але той павук лупасить мене на пів хп, нічого не кастуючи, а заклинання продовжують поглинатись. Баночка була на поготові. Моб б'є на двадцять п'ять, наче повинно вийти. Але тут чи то кріт, чи знову якась магія. Коротше, лупанув він мене з вертухи, і немерть знову померла. Це одна з найепічніших смертей, адже така легка здобич та виявилася дуже потужна. Далі була друїдка. Ну ось вона точно має подолати прокляття двадцятого рівня, вище якого я не прокачувався. Але якось необережно я сіганув з дерева і мало не від'їхав на самісінькому початку. А хардкорності додавали ще й глючні моби. Не дивлячись, що це офіційні сервери, а не піратка, Вов продовжує ставити гілочки у наші ніжні колеса. Побачивши скриню, агрю медвежа, але виявилось, що це ті троє з казочки про Марічку, і тільки мій величезний досвід за друїда та прокачаний рівень дали змогу відбитися від паскудників. А життя нічому не навчило, і пішов друїдкою п'ятнадцятого рівня на ведмедицю аж дев'ятнадцятого. У мене було декілька козирних карт в декольте, але ж головою треба думати. Прикликавши корінчика, ми удвох все ж таки подолали хутряну, але таке собі задоволення було. Веселощів чимало, але друїдка кожного разу виживала, як не дивно. Ось тут я навіть трошки злякався, коли побачив таку араву, та виявилося, що вони бігли на їдло, що друїдка їм зготувала. Та заруба все ж відбулася. Як чорт з табакерки вистрибнув сатир дев'ятнадцятого. На щастя, я вже мав повний стек бафів та банок на ХП, але все одно трохи нервово, адже купа промахів і парирувань не сприяють спокійній прокачці. Проте прокляття було знято, і, перебравшись у Західні королівства на двадцять першому рівні, біжу у мертві копи з досить впевненою тімою. Адже данжі можна проходити лише один раз, тож гравці не ризикують, йдучи лоу-левелами туди. Інст пройшли, далі набрав двадцять четвертий рівень і помірявся силою зі здоровенним кам'яним велетнем. Друїдка і тут вийшла переможницею. Не все завжди було easy, та цікавих, а головне гострих моментів вистачало, проте якось виживав.
І знову персонажа згубила моя непильність. Відволікшись на котяку, що бігала по столу з комп'ютером, я не помітив, як натрапив на патруль, що в ординській локації біля перехрестя. Забувши про магічний пилок і навіть про запис відео, друїдка, маючи двадцять четвертий рівень, благополучно відправляється в пул загинувших персонажів. Ось саме її було особливо шкода, ми так круто тащили. Тепер на черзі дворф паладин. Перестрибну одразу на двадцятий, де мало не відкис з квестом, котрий друїдка пройшла на дев'ятнадцятому. На щастя, є bubble. Перший інс на шляху до шістдесятого був пройдений без проблем, паладин навіть потанкував трохи. А ось другим вийшло так собі. У мертвих копах майже під кінець зірвалися одразу два рівні мобів, котрих, до речі, потім блізи пофіксили, але тоді ми перебділи знатно. На цей раз я був хілом і про всяк випадок попросив друїда допомогти. Але де там, усі тікали як могли, хоча реально якщо б зібралися, то змогли б їх подолати. На жаль, не склалося. Першим пішов друїд, що намагався всіх врятувати своїм омолодженням. Далі маг примороджував бандитів і очевидно, що поїхав за друїдом у Вальгалу. Поки я чимдуж біжу нагору, танк протиснув bubble і також намагається втекти. Але тут варіантів мало, тому також відрубився. А я, добігши на інший рівень і в надії на достатню дистанцію, протискаю рятувальний камінь телепортації. Нервові десять секунд і величезне зітхання. Впорався, вижив. І як не дивно, не я один. Воїн вже відпочивав у штормовії. Напевно, за першої ж нагоди звалив звідти, з чим я його і привітав. Маючи двадцять четвертий рівень, вирішив пройти елітний квест на огрів, що пасуться у печері біля озера Лох. Але щось пішло не так. Не дивлячись на те, що рівень моба був на цілих чотири нижчий за мій, його атаки якісь ну дуже читерські. Б'є по дві одразу і, на жаль, це я помітив дуже пізно. Побачивши, що маю менше половини Х П, протискаю хілку, і той бугай крітує, залишивши сто тридцять три поінти здоров'я. І розгубившись, я відповзаю трохи назад, вже тягнусь за баблом, але ще один кріт положив дворфа на лопатки. І ще одна смерть у печері. Кілька хвилин по тому я глянув статистику смертей в локації, і тут просто рай для Аїда. Вся зона в черепах. Ось так неочікувано від'їхав паладин, останній персонаж на фанатському hardcore, адже далі челендж буду проходити вже на офіційному hardcore-сервері Stitches, або Стібок по-нашому. Першим пацієнтом, як і того разу, буде гном, проте на цей раз чорнопідручник, як його охрестив один з підписників. До десятого я вже навчився прокачуватись і одразу перебіг у штормовій. Одним із перших викликів було завдання на порося принцесу. Бісеня від'їхав і залишився я сам проти трьох. Та головне забити ту принцесу, а від малих можна буде і втікти.
Додатково припас трохи наливки на відновлення життів, тож все наче під контролем. Але щось пішло не так, бо на агробандитів я не розраховував, і треба було відкорковувати банки, коли побачив, що маю тридцять хітів. Наступним веселим моментом був рарник, що налетів на мене просто так, а на додачу був ще й на кілька рівнів вищий, тож тут однозначно тисну фір і тікаю. Ще пощастило, що фір пройшов. У чорнокнижника взагалі було багато небезпечних моментів, тож якщо цікаво, переходьте у плейліст hardcore і там знайдете повні відео, як цього гнома, так і інших персонажів, що провалили челендж. Hardcore тим часом набирає популярність, і навіть щоб вдень пограти, треба чекати в черзі кілька десятків хвилин. А від'їхав чорнокнижник у болотині, коли мочився з сутулими собаками. Так вийшло, що зірвалося одразу двоє, та ще й демон від'їхав, іначе вже був шанс вижити, коли прикликав іншого, проте лютий рандом вирішив, що треба дати іншому собацюрі шанс крітанути. І плюшкою в сто сімдесят сім хп чорнокнижник двадцять сьомого рівня лягає спадки. Він став рекордсменом, було дуже шкода, але вже створив іншого персонажа у якості банку, бо за правилами цього серверу можна передавати речі та голду на інших персонажів, тож мій внутрішній хом'як одразу вчепився лапами за цю можливість. Другим піддослідним був також коротун, але трохи більший і агресивніший, бо за класом вибрав воїна. Це мав бути тру hardcore персонаж, не тільки за складною прокачкою, а ще й з професією під стать, тому обрав кузню та збирання руди. Найнудніша і найтяжча профа, як на мене. На шістнадцятому рівні мало не відкис у Локмодані. Нагрилося купа трогів, навкруги також повно мобів, і події розгорталися на острові, тож втекти було дуже важко. Та все ж пощастило і якось вивез, і невдовзі зустрів знайомого з минулого епізоду. І тут вже йому не пощастило, адже воїн лише на два рівні нижчий від Мурлока і готовий до бійки. Та банку все ж випив, бо кріти можуть швидко закінчити історію. Мало не здох від стіпка у смерколіссі, заробився з пташкою та гнолами, і певно, щось вони проти мене мали, адже останніми хвилинами життя воїна була бійка з цілою оравою песиків. Біг я як лань у Африці, проте все ж не підходить дворф для спринтів, тож, маючи двадцять четвертий рівень, коротун загинув. Черговим найшвидшим провальним челенджом була чорнокнижниця Орк. Все йшло як по маслу до тих пір, поки не вирішив об'єднатися з тролькою магом в паті, щоб лупанути гобліна. Але ретроградний Меркурій пошкодив трошки мізки, і щось пішло не так. Дурепа агрить усіх підряд і, звісно ж, тут не вивозимо, бо малий гоблін вносить лютий демедж. Тепер настав час зайти з важкої артилерії. Створюю друїдку. Одна вже загинула у нещасному випадку, тож досвід є, хоч і не такий позитивний, як хотілося б. Дуже нервовою була ситуація на дев'ятому рівні, коли чистив фурболгів у печері. Задивився на інших гравців, що допомагали бити ведмедика, а сам просів аж до дванадцяти хп.
На одних рефлексах випив банку, хоча вже не було потреби, адже моба було вбито. Це могла бути кінцева, просто пощастило. Вперше побачив отримання світових бафів, якраз після проходження підземелля у Барнсі. А фіаско сталося в той момент, коли я хворів ковідом. Зібралася паті на елітних мобів, що у багрянокряжжі. Нам залишилось небагато, але танк лівнув, тож я сам визвався потанкувати у ведмежій формі. І варто було б просто піти відпочивати. Все було за планом до тих пір, поки нашого розбійника і хіла не відправили в астрал. А двоє гравців проти трьох еліток – це нереально, навіть якщо одного контролимо. Просто не вистачає мани на захил життів та танкуванні. Потім воскресли ще двоє, і віддавши наказ тікати, я агрю більшість на себе, тим самим рятуючи сквад. І вже за мить до жаданої свободи все ж дотягнулися до мене кілька орків, і черговий персонаж двадцять четвертого рівня загинув. Дуже шкода пухнасту, проте план на майбутнє вже був готовий. Спочатку прокачую розбійницю орка, далі, якщо не вийде, черга паладинки, а мисливець залишається виключно на хом'ячі послуги. Тож так, переходимо до розбійниці. Пікантні ситуації, звісно ж, були, але маючи скіл ухилянта, розбійниця витримувала тиск скажених мобів. Проте печери – це виклик для кожного хардкорівця, і зелена оркиня не виключення. Не маючи у торбі турнікетів, банки на ХП, черепа троля, що відбирає життя та відновлює заклинателю, розбійниця точно померла б. Але все це вкупі з досвідом минулих персонажів допомогло здолати іменного боса печери. Потім була друга печера, що також змусила сіднички стиснутись. Головного демона я поклав на лопатки, але його прокляття та інший моб могли швидко закінчити історію роги, та не цього разу. Для виживання дуже доречно не тільки ухиляння, а ще й швидкі ноги. Тікаючи від одного копитного, чомусь зірвалися ще чотири моби. І якби не спринт, не факт, що вижив би. Взагалі розбійник досить складний персонаж, але якщо трохи попрактикуватись, то можна навіть елітних монстрів виносити. Звісно ж, краще мати бинти та баночки на ХП. В цій битві було дуже стрьомно, та все ж вивез якось. А фінальним випробуванням для оркині стала ще одна печера. Чекаючи на іменного моба, бився з одним і неподалік воскресли ще двоє. І докупи вони могли обеззброювати, тому, віддавши усі рятувальні фішки та козирні карти, єдиним варіантом, як і у найпершій моїй спробі на hardcore, було просто втікти крізь купу мобів. Побачивши, що відірвався, одразу підхилився і виявилося, що мисливиця, яка також чекала на моба, врятувала мою дупку. Тому в знак подяки віддаю потрібного нам обом бандита. Не знаю, чому ми це не зробили у паті, навіть і не пам'ятаю вже. Тепер залишився один на один з печерою, і я розумів, що маю дуже швидко забирати мобів, щоб встигати за їх респавном. Вийшло рівно так, як я і очікував. Гоблін, що воскрес, вже біжить на рогу, хоча він взагалі зелений. Проте агрорадіус все ж спрацював.
Та фатальною проблемою було те, що цей коротун, коли я йому опустив ХП, тікає до братиків та агрить ще додатково двох зелених чортів. Ті чомусь телепортуються, останній також добігає і знову треба тікати. Але тепер вже маю більше життів та протиснув ухиляння, тож може й вийде. Біг максимально сейвово, на шляху постійно були моби, але спринт давав можливість уникати ударів, тож на вулиці я опинився із сотнею життів, тобто є шанс на спасіння. Видав приголомшення крайньому і бачу останнього гобліна на моєму шляху. Вже після нього проблем має не бути. Та знову лютий рандом. Спочатку затормозив у текстурі, та коли протиснув контроль, то й перчик його заблокував. Ще два удари в спину і все. Оркиня так і не дійшла до двадцятого рівня. Дуже епічна гонитва, але не судилося зеленій пройти челендж. На відміну від славнозвісної паладинки, про яку буде цілий фільм, від початку її пригод і до фінального шістдесятого. Нагадую, що повні відео кожного з персонажів ви можете знайти у плейлисті hardcore тут на Ютубі. А взагалі, хардкорний челендж – це довгий та нервовий шлях, проте також це дуже цікавий досвід, який відкриває інші сторони гри World of Warcraft. Саме після hardcore я відчув, що таке класична Vanilla WoW, і тепер періодично стрімлю сезон відкриттів. Це також класична перша версія Warcraft, проте зі своїми ніштячками. Тому, кому цікаво, забігайте на стріми або дивіться в записі на каналі. Дякую вам за перегляд, не забувайте про лайки та телеграм-канал, де роблю анонси стрімів, нових відео, а хом'як ділиться безкоштовними роздачами ігор. Бережіть себе, а з вами, як завжди, був Game Keet, почуємось.